Вітаю! Сьогодні знайомимося з основою слова. Частини основи. Навчаємося визначати основу слова. Давайте пограємо в гру хрестики-нулики. Пропоную згадати, що ми знаємо про слова та закінчення. Нам допоможе гра хрестики-нулики. Гра полягає в наступному. Якщо ви погоджуєтесь із твердженням, у клітинці ставимо хрестик, якщо ні – нулик. Відповідати почнемо з тієї клітинки, в якій стоїть крапка. Починаємо. Антоніми – це слова, близькі за значенням. Ні. Слова за своїм лексичним значенням бувають багатозначні та однозначні. Так. Синоніми – це слова, протилежні за значенням. Ні. Слова нам потрібні для того, щоб щось називати – предмет, дію тощо. Так. Є слова, які мають нульове закінчення. Так. Закінчення слугує для зв'язку слів у реченні. Так. Закінчення – це головна частина в реченні. Ні. Закінчення – це змінна частина слова. Так. Закінчення завжди стоїть на початку слова. Ні. В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо букви, склади і речення. Слово до слова зложиться мова. Що можна сказати про виділені слова? Давай визначимо в них закінчення. Запам'ятай, частина слова без закінчення називається основою. Основа слова передає його основне значення. Основа – частина слова без закінчення. Прочитай вірш Бориса Слюсара. Точна прикмета. Скажи мені, Миколо, твій брат прийшов зі школи? А вже ж, ти точно знаєш? Сусідка знов питає. Прийшов, бо наша кішка сховалася під ліжко. Випиши виділені слова. Познач закінчення та основу. Утвори й запиши слова із запропонованих основ і закінчень.
Село, квіти, білий, бачиш, грає. Запиши утворені слова, познач закінчення та основи. Від яких основ можна утворити кілька слів. Цікаво, у тексті є основна частина, у реченні є підмет і присудок, основа речення, а у слові? У слові продовж розмову. Запам'ятай, основа слова може складатися з кореня, префікса і суфікса. Корінь є обов'язковою частиною основи. До прикладу, слово «підводний». Спочатку знаходимо закінчення. Підводний, підводного, підводним, підводному. Отже, «ий» – закінчення. Решта слова – це основа. Основа складається з кореня, префікса, суфікса. Запиши слова, познач закінчення та основу. Вода. А. Закінчення. Водний. Ий. Закінчення. Підводний. Ий. Закінчення. Вод. Основа. Водн. Основа. Підводн. Основа. Визнач спільну частину основи у записаних словах. Вод у всіх трьох словах. Це корінь. Визнач частину основи перед коренем. Це префікс. Перед коренем стоїть префікс. Визнач частину основи між коренем і закінченням. Це суфікс. Суфікс стоїть між коренем і закінченням. Запиши слова, познач у них закінчення та основу. Знайди слова, заховані в цих словах.
Далі працюємо у зошиті з друкованою основою, сорок третя сторінка, перша вправа. За допомогою ліній встанови відповідність. Отже, префікс – частина основи перед коренем. Корінь – спільна частина основи. Закінчення – змінна частина слова. Суфікс – частина основи після кореня. Заповни схему будови слова, підпиши, з яких частин складається основа. Вправа номер один. Отже, слово складається з основи і закінчення. Основа – це корінь, префікс, суфікс. Вправа номер три. За допомогою ліній за зразком з'єднай основи слів із закінченнями. Вода, синій, село. Добрий, пишеш, киця. Малює, море. Для яких слів не вистачило закінчень? Чому? Поясни. Для поданих частин слів додай необхідні частини так, щоб утворені слова відповідали на питання що, який, що робить. Запиши ці слова, познач у них основу і закінчення. Додому виконай вправу номер п'ять на шістдесят п'ятій сторінці. Відгадай загадку, запиши відгадку, у словах відгадки визнач закінчення та основу. Дякую за увагу. До зустрічі!